Наші зусилля і поєднання наших зусиль не дозволять цьому вірусу існувати в майбутньому. І 30-го форуму не буде. Дякую.
Дякую. Прошу до підпису. Хочу подякувати нашим підписантам і прошу зайняти свої місця в залі. Ми закінчили першу частину і переходимо до другої частини.
Вы мне слово дадите? 2 минуты.
У нас ні.
Но даже при коммунистах мне боялись слова не дать. А я вижу здесь снова. Вы не антикоррупция, вы засланный казачок от коррупции.
Ну, я не знаю. Гаразд.
Шамрин Анатолий, комиссар правозащиты.
Дякую, прошу вас присісти.
Есть одно правило. Если коррупция захочет возглавить нашу антикоррупцию, она ее возглавит и воспользуется вашим методом. Комиссии, заседания и так далее. Коррупционер все сказал.
Ми говорили, що ми...
Да. Я скажу одно, я 40 лет боролся с коррупцией, народа рядом не было, народ подмазал, подмазывал и так далее.
Шановний пане, прошу зайняти свої зал.
Я сам луганчанин, насмотрелся этих коррупционеров.
Так, Олю,
Девушка,
у вас буде можливість висловитися.
я не собираюсь за углами в комиссиях говорить. Комиссия — это злочин, это подкуп и обман. Я вам советую пойти лучше сначала провести коррупционный форум, даже научно-практический, от имени коррупции. Посмотрим, как вы там за деньги проведете.
Дякую.
И главное, я противник комиссии. Да не надо мне слово после.
Прошу сідати. Прошу сідати.
Так,
На щастя, в нашій культурі такого хамства немає.
я не знаю, что такое харизма, я громче говорю, чем это.
Прошу вас зайняти свої місця в залі.
4, коротко говорю, 4 года был жив свой политический.
Прошу присісти.
Я вас поздравляю, коррупция победила!
Дякую, дякую.
А вообще вы погибаете на народа. Определиться можно в политике в 2010 году, потому что вот такие ведущие, как люди,
Прошу надати продовжити наш форум.
Ладно, я говорю на коррупционный форум выходите на коррупционный форум, будем тренироваться.
Дякую, дякую.
Слово
Наш лінійний брат не заспокоїться ніяк. Я прошу уваги, що ми зараз переходимо до другої частини. І прошу.
Одну хвилинку. Я вважаю, що ви поступаєте неправильно.
Прошу вас.
Людина би 2 хвилини сказала і все. І заспокоїлася. А ви зробили шоу.
Я вважаю, що ті, хто... Даруйте, дозвольте, я відповім. Я вважаю, що ті, що написали навіть прохання письмово, а їх багато, і підходили заздалегідь, записувалися, мають перше право. І в нас тоді буде форум до завтра. Тому погодьтеся з цим програмою, яку ми запропонували.